Дружина: Ти мені зарплату збираєшся віддавати? Чоловік зловтішно: Ой, не сьогодні. Сьогодні в мене голова болить. Е, Люся, ти б повернула мені ключі, ми ж розлучилися. Раптом ось так прийдеш несподівано, а я тут коханням займаюся з іншою. Ай, та не страшно. Я півтори хвилини почекаю. Симпатична дівчина, купаючись в басейні, втратила свої плавки. О, схопивши якусь табличку і прикривши спереду свою красу, вона побігла в готель. Раптом вибухнув гучний регіт. Нема чого наді мною сміятися, розсердилася вона. Але, подивившись на себе в дзеркало, прочитала напис на табличці: «Тільки для дорослих. Глибина від двох до десяти метрів». Вчителька в школі. Діти, а які знаєте лікарські препарати? Маша: панадол. Іван: аспірин. Юля: вугілля активоване. Богданчик: Віагра. А, а скажи, Богданчик, від чого ця Віагра? Як від чого? Від проносу. Е, як від проносу? З чого ти взяв? А мама щовечора дає татові одну таблетку і говорить: на, візьми Віагру, може, це лайно у тебе затвердіє. Іване, купиш мені трусики і сітку для волосся. В магазині. Е, дайте, прошу пані, труси із сіточкою для волосся. Ух, а може вам, пане, треба ще й сімейні з лотком для яєць? Петре, звідки на твоїй шиї помада? Та йшов з церкви, а назустріч дві відьми. А труси в кишені теж їхні. От блін. Богданчик зламав ногу. Я жертва еротики, розповідає він у лікаря. А як це? Не зрозумів лікар. Та у мого батька погана звичка ставити еротичні журнали на саму найвищу полицю шафи. А наша профспілка виробників презервативів завжди рада новим членам.